Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий дуже старий набор від компанії Brick Enlighten, та це у нас серія Combat Zones. Що ж, давайте почнемо. Я спочатку розповім, де я придбав цей набор. Цей набор беушний, я його купляв з OLX. Зараз їх, ну, такі набори старі від Enlighten Brick дуже важко знайти. Тому краще, де я вам рекомендую придбати, ну, якщо ви шукаєте якісь такі набори старі від Brick Enlighten, купляти десь на базарі десь, якщо у вас є, або на OLX. Ось я купляв тут БУ. І давайте тепер подивимось на фігурки. Фігурки цього набору. Давайте почнемо з ось цієї мініфігурки. Ось так він виглядає. У нього є ось такий крутий принт. Тут у нього є якісь тут кармашки. Ще ось такий тут ремень тут з підсумками. Ще у нього ось таке обличчя з ось таким шоломом танкіста, з ось такими окулярами. Які такі прикольні. Ну і більш нічого. Але мені все одно подобається така фігурка, бо ну, все ж таки це стара міні-фігурка і це Enlighten Brick. Я дуже люблю Enlighten Brick. Але, на жаль, вони змінили свій бренд, вони більш не випускають такі набори старі, вони випускають інші набори, там, де мініфігурки, у них дуже великі голови, мені це зовсім не подобається, тому ось так сумно. Тому я більше, ну, Qman не купляю, бо Enlighten і Qman це та ж сама компанія, але вони просто вирішили змінити з Enlighten Brick до Qman. Десь так році 18-17. Ось так виглядає друга фігурка. Такий ж самий принт, але вже інше обличчя. Ось таке з носом, ось таким, і ось таке обличчя. Я знаю, що багато людей не люблять фігурки Лего, у яких є ніс, але ось ця мініфігурка з таким обличчям мені нормально подобається. Ще у нього є ось такий здоровенний ось такий рюкзак, який можна ось так відкрити.
Давайте тепер подивимося на ось ці дві бочки, які тут є. Отут у них є ось така тут прозора деталька, ще у них є ось такий тут якийсь <laughs> відвалилися. Ось такий якийсь вентиль, який можна ось так крутити. Тому прикольно. Не знаю, до речі, з чим це може бути. Але все одно прикольно. До речі, я не впевнений, яка армія це може бути, але я думаю, що це просто вигадана якась армія, просто такий прикольний набор. Ще тут ось такий коробок з інструментами. Давайте їх висипемо. У нас є ось такий топор. Ось така мотига, я думаю. Ось такий молот. І ось такі плоскогубці. Тому дуже прикольні ось такі от інструменти. Прикольні. Далі у нас є ось такий тут старий добрий ось такий кустик. Дуже добре ось таке почуття, коли ну, такі старі набори, дуже круто. І ось такий, що тут є. Ще ось така тут є теліжка, щоб перевозити ось ці балони. На жаль, у мене коробки немає, і інструкції у мене теж не було. Тому мені прийшлось з інтернету дивитися інструкції в інтернеті, в Ютубі. Я в Гуглі так і не знайшов, тому я знайшов там відео на Ютубі, як треба збирати. Ще тут було в наборі два ось таких деталі зайвих. Ну, не зайвих, а просто на всяк випадок. І ось сам БТР. До речі, цей набор називається Armored, що перекладається як з англійської бронировано. Тому це ось такий броневик. Я не знаю, як це називається. Хочу сказати, що це Бредлі, але це точно не Бредлі. Зараз я, до речі, напевно, я загуглю і подивлюсь, можливо, що вони тут намагалися створити. Зараз я вам покажу самі зображення коробки, щоб ви, ну, побачили, як коробка виглядає. <clears throat> Вибачаюсь за таку якість цих двох зображень, але це такі більш нормальні зображення, які знайшов в інтернеті. Що ж, я погуглив і я узнав, що вони тут намагалися збудувати тут американський ось такий БТР М113. Я зараз вам покажу картинки, щоб ви зрозуміли, як він виглядає у реальному житті.
Що ж, давайте тепер подивимось на цей БТР М113. Як ви побачили з картинки, він трішечки, можливо, не схожий, тому що у нього нема тут гусениці, і у нього ще він якийсь занадто високий. Тому якщо ось так зробили, ось це трішки, можливо, нижче зробили тут якось, і зробили ось такі гусениці, то, в принципі, да, дуже схожий був би. А зараз, ну, в принципі, нормально. Нормально. Ну що ж, давайте подивимося на функції цього БТРу. Тут у нас, давайте спочатку насправді подивимось, ну, на сам вигляд. Тут написано OM814 Armored. Це майже назва цього набору, бо артикул цього набору 814 і назва Armored. До речі, тут такий прикольний принт камуфляжу. Тут, слава Богу, що тут не буква В, що це не росіяни. Хоча, якщо б це росіяни були, то цей же БТР, він вже був би не такий <laughs> дієспособним. Тут ще ось так відкриваються ось ці вікна. Тут є ось така лопата. Тут висить ось такий ФАМАС автомат. І тут висить, я думаю, це якийсь АКС-74У. Ще тут ось так відчиняється тут ось така тут секція. Туди можна положити мініфігурки, балони ось туди. Ось. Ще ось така тут антена. Тут у нас зверху тут є ось такий тут, я думаю, що це якийсь радар. Далі тут у нас є якісь тут кріплення. І ось такий у нас станковий кулемет. Я думаю, вони тут намагалися зобразити кулемет Дегтярьова, бо тут є ось такий якийсь диск. Хоч, ну, він не дуже схожий, бо він занадто ось такий великий. І ще, до речі, він дуже хлипкий, тому він забагато, ну, дуже часто відпадає. Тому, якщо вас це дуже сильно бісить, я б зробив ось так. Просто відкріпити цей диск, бо він нам тут не потрібен. І краще ось так, так він буде набагато краще триматися. Але я зараз знову поставлю так, як у наборі, як нам потрібно насправді було це зробити. До речі, в оригінальному наборі тут теж чорна ця палка, але оскільки це БУ, там ще в описі продавець сказав, що тут одна деталька неправильно, тому ось це тут Сіра деталька. І ще тут ось сюди потрібно посадити мініфігурку. І ось тут у нас ще спереди у нас є тут ось такі фари. І ось тут у нас оп, і відкривається тут у нас люк. І тут у нас ракета, прям ATACMS вже. США поставили ATACMS ЗСУ, і тут опа, з Бредлі відкривається, і все. По росіянам ракета летить. Ну і все, в принципі. В реальному житті, ну, як я вже сказав, що це не Бредлі, я не знаю, чому я сказав, це М113 американський. І тут цей механізм, тут у нас ця ракета. І у нас треба нажати на ось цей пін. І зараз. О, і все. Я думаю, ви побачили це, але ракети нема, вона вистрілила. Вона вже у мене на полу тут. Ось так виглядає сама ракета. Вона тут зроблена ось цей кончик з такої, не, гумки якоїсь. Тому це вже ж не реалістично, але прикольно для самої гри, для дітей. Але якщо ви хочете реалістично це зробити, то просто можете цей механізм, то що там внутрі, просто відідрати. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye і слава Україні!